Прикраси міста – це не лише будинки, вулиці і парки. Передусім це люди. Я хочу розповісти про людину, яка, як на мене, і була такою прикрасою нашого міста, про свою маму. Говорити про близьких непросто, занадто багато почуттів і спогад. Але мені важливо не просто згадати її, а розповісти про неї як про особистість, бо вона була неординарною. Мама народилася у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому року в Старобельську. Коли їй ще не виповнилось і чотирьох років, її батька заарештували, а через місяць розстріляли. Виховувала маму переважно бабуся Марія Миколаївна. Вона була сильна та мудра жінка, яка за будь-яких обставин зберігала гідність. Навчалася в інституті благородних дівчат, знала мови, шила, грала на фортепіано і завжди возила з собою рояль. І все це передалося мамі. Після війни переїхали до Чернігова, у Ягідне. Пізніше збудувала маленький будинок на вулиці Кропивницького. Мама закінчила четверту школу і поїхала до Ленінграда вступати до Інституту іноземних мов. Не вступила, але швидко подала документи до медичного. Провчилася там рік і зрозуміла, хоче зовсім іншого. Згодом вона вступила до Київського університету імені Тараса Шевченка. Основна мова – французька. За життя вона опанувала шість мов. І це було не просто знання, вона буквально жила в мовах і книжках. Пам'ять у неї була феноменальна. Тексти запам'ятовувала сторінками. Вона знала іноземну літературу на пам'ять. Якщо учні просили щось цікаве, вона могла переказувати їм цілу книжку. Так я вперше почув історію Трістана і Ізольди саме від неї. Вона розповідала її як казку, ніби сама там була. Мама викладала в педінституті, працювала перекладачем, але понад усе любила дітей. У школі номер тринадцять вона провела багато років. І учні її пам'ятають. Вона казала, якщо учень прийшов на урок і старається, він вже заслуговує трійку.
Один із її учнів посів перше місце на всеукраїнській олімпіаді з французької мови, а потім поїхав до Москви на Союзну і там увійшов до десятка найкращих. Це була відповідь усім, хто сумнівається в її підході. Вона малювала, в'язала, писала вірші, співала мецо-сопрано. У неї був сильний і красивий голос. Минуло багато років, але й досі її пам'ятають з любов'ю.
Le nord moins clair, l'air moins chaud, le ciel moins pur, le jour sont partis, les mouches avancées. Là, vois-tu déjà le temps qui est Quand on est triste avec ta bise et son brouillard, qu'elle épée qui s'enfuit et ne nous quitte pas.